Вже не перший місяць окупанти активно намагаються захопити Авдіївку. Постійно оголошують про нові і нові дедлайни, яких їм, попри всі зусилля та величезну кількість витрачених ресурсів, все одно не вдається досягти. Про це повідомив начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Тисне постійно, цілодобово, і вдень, і вночі, трохи міняє тактику постійно. Останнім часом, раніше він здебільшого тиснув по всій лінії оборони, там до двадцяти напрямків, то останніх пару днів вибрав, вибрав він для себе, скажімо так, пріоритетні там три напрямки, і от на них вже постійно штурмує, намагається пробити саме ці напрямки з застосуванням техніки і великої кількості піхоти.
Тисне ворог і на позиції українських військових на території Авдіївського коксохімічного заводу.
Тримається Коксохім, ну, всі, мабуть, бачили багато в телеграм-каналах цих фото і відео, да, там, відео, там, скільки цих ваняк, да, валяються біля паркану Авдіївського коксохімзаводу. Дійсно, їх там дуже багато, вони там постійно лізуть, їх там мінусують. Ну, Коксохім повністю контролюється Збройними силами України. Для кацапів, ну, це стала якась чергова така точка самознищення, куди вони лізуть, їх мінусують кожного дня, там, цілодобово майже, а вони все одно лізуть. Ну, поки що важко, але контрольовано.
Незважаючи на постійні обстріли, у місті все ще працюють медики та комунальні служби.
Всі займаються, в принципі, своїми справами згідно функціоналу, але ж, звичайно, що він трошки урізаний, ну, тим не менш, намагається підтримувати, як можна, можна в цих умовах щось підтримувати.
Станом на двадцяте грудня в Авдіївці продовжують залишатися тисяча двісті двадцять людей.
Запланована евакуація і на сьогодні. Позавчора ми її відміняли, бо дуже, дуже багато гатили по дорозі, саме, щоб не наражати людей на небезпеку, то ми її зупинили. Ну, а так люди, як в таких умовах, звичайно, як дуже складно. Буржуйку палять, ворог бачить, де, звідки де дим, туди прилітають каби або важка артилерія. Тобто навіть такі звичайні речі, як обігріви, то люди не завжди можуть собі дозволити. Ну, гуманітарна допомога, в принципі, плюс-мінус в місті все є, резерви є, завозимо потрошку, роздаємо.
Унаслідок обстрілів та ударів російсько-окупаційних військ в Авдіївці багато житлових будинків повністю зруйновано. У дворах величезні вирви через ворожі бомбардування, а саме місто вже майже перетворилося на руїни.